Обіцяла я вам оленів. Тримаєте? <laughs> Так, гарненький, такий статний, ошатний, просто, як на мене, ну ви тільки подивіться, який він. Але він не сам, в нього є компанія. Угу. Ще один. Ці варіанти вже будуть доступні до продажу. Ще один. І ще один. Всі гарно готуються до Різдва та Нового року. Покажу вам так, щоб ви бачили масив олені двохсторонні. Мається на увазі, тут біла сторона, білий тулуб, і тут білий тулуб. То виглядає, тобто не односторонні, бо багато хто питався, чи вони односторонні, ні, двосторонні. Беру лінійку, дивіться, лінійка в мене 50 см, щоб ви собі уявляли. Ось. Реально, олені більше навіть, ніж 50 см його ріжки виступають. По ширині, щоб ви розуміли, так, дивимося. Так, приблизно так викладаємо 17. Ну і, звісно, по довжині. Дивимося, що на повністю оленятко наше вийшло. Як, ой, застряло. Якого розміру? Ну, орієнтовно 35 см. Взагалі мені дуже подобається, виглядає масивно. От в мене є на прикладі вази, я хотіла вам показати, щоб ви розуміли, от на прикладі вази. Тобто та ваза просто не вспливає з... <laughs> Ця ваза просто не вспливає з цими оленями. Тому запрошую вас до нас, в нашу студію декору, і готуємося усі, усі до Нового року та Різдва. Вже є у продажі, бронюйте. На попередніх відео у мене вже заброньовані є 4 оленятка. Тому поспішіть.